Причини зупинки?
Блокпост, перевірка документів.
Блокпост. Хто має право перевіряти документи?
Нічого такого. Поліція.
Ви уповноважена особа?
Так.
Документи, будь ласка, що ви уповноважена особа.
Я ж вам предоставив тільки що посвідчення.
Є наказ коменданта, що ви повинні вписані бути в... Що ви уповноважена особа.
Дивіться, вже йдуть.
Доброго вечора, пане водій.
Добре.
Перевірка документів, будь ласка. Посвідчення водія.
Добре, як вас звуть?
Капрал поліції Костирка, патрульна поліція міста Києва.
Можна подивитися? Посвідчення.
Ще раз.
Посвідчення можна подивитися?
Можна, звісно.
Костирка Денис Іванович до 29-го. Добре. Причини зупинки?
Блокпост, перевірка документів.
Блокпост. Хто має право перевіряти документи?
Нічого такого. Поліція.
Ви уповноважена особа?
Так.
Документи, будь ласка, що ви уповноважена особа.
Я ж вам предоставив тільки що посвідчення.
Є наказ коменданта, що ви повинні вписані бути в... Що ви уповноважена особа.
Це
Перевіряти.
Поліція на блокпосту не має права просто так перевіряти документи.
як це немає права перевірки?
Отак не має права. Ви повинні бути вказані в наказі коменданта.
Пане водій, це режимний об'єкт, тут перевірка документів.
Так, хто має право? Уповноважені особи.
Ну,
Ви не уповноважена особа.
як це не повноважена особа?
Бо уповноважених особ вписують коменданти, що ви уповноважена особа, що ви маєте право перевіряти документи. Показуєте, що ви уповноважена особа, я вам всі документи і роз'їдемось.
Про поліцію Котляров повідомляє, що ведеться відео фотофіксація згідно 40 статті закону про національну поліцію.
Дякую. Цей, як Денис мені не поводить.
Пане водій, дивіться, на рахунок наказу коменданта є перелік осіб, які вказані в наказі коменданта, а є окремо почитайте 22 статтю закону про військовий стан та мобілізацію, де вказано та поліцейське.
Ага. Нема. Нема. Нема такого.
Добре, встаньте, будь ласка, праворуч, зараз будемо шукати. Бо ви затримуєте рух.
Ні, я затриманий. Ви мене затримуєте, ви нас затримуєте. Я з сім'єю їду до батьків, тому у вас є документи, що ви уповноважена особа?
Ну добре, зараз перевіримо ваші документи і поїдете далі.
Ви не перевірите.
В чому проблема?
Без причини зупинки ви не перевірите документи.
Як це не причина?
Отак.
Це місце спеціального поліцейського контролю. Я вам повідомляю.
Можуть військові.
Ми.
Ті, хто уповноважена особа. Що таке блокпост? Відкриємо, почитаємо?
Так, ну зараз почитаємо. Я ж кажу, станьте, не затримуйте рух, ми з вами поспілкуємося.
Я не...
Поїдете далі, добре?
Довго?
Ну, залежить від вас, я не знаю.
Ні, це від вас залежить.
Ну,
У вас документи є, що ви уповноважена особа? І маєте право на блокпосту?
у мене є документи, посвідчення.
Ні, уповноважена особа. Ви уповноважена особа?
А що ви вцепилися повноваження? Я тільки що вам пояснив.
Бо на блокпосту має право тільки уповноважена особа.
Є закон про військовий час та мобілізацію. Там чітко вказано уповноважені особи комендантом та поліцейські. Пане водій, ще раз кажу, не затримуйте рух, зупиніться праворуч, поспілкуємося.
Костік, не плач. Ні, будь ласка.
Синок, все добре, не плач.
Синок, все добре.
У вас є документи, що ви уповноважена особа?
Ні, просто
Ви мене не чуєте чи що?
У вас повинен бути комендантом підписаний наказ, що повинен.
Та не повинен він нас бути. Ні.
не кричи.
Повинен.
Ну я вам зараз покажу і ви зрозумієте, що ні.
Костя, не плач. Все,
Костя, все нормально, не переживай, все нормально.
ми зараз будемо їхати, просто треба вияснити ситуацію.
Просто.
Непогані. Синочок, все добре.
Ненавиджу їх.
<laughs> Вони охороняють порядок.
Синок, не переживай.
Ну, ти купив ще й панкреатин.
Да.
Був товстий. Ну, я не знаю, вони шукають закон, синок.
Ми будемо читати, що таке блокпост.
Давайте почнемо, що таке блокпост.
Так читайте, що таке блокпост.
Дивіться, я вам все-таки пропоную ще раз відкрити закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Там ще друга. У вас, ви не підчиняєтесь закону в Україні, ви підчиняєтесь закону 35-му про поліцію. Ой, 35-му.
Так давайте я ж вам назвав причину.
Статті 35 Закону про поліцію.
Закону про поліцію, все.
Ви...
Більше ви не підчиняєтесь ніяким законам.
Так я вам назвав тільки що причину і 35-ту, я можу вам назвати причину 32-ї.
Давайте, 35.
Ще раз вам повідомляю, це місце спеціального поліцейського контролю.
Ні, при чому?
Не знаю, немає тут нічого більше.
Ви приїжджаєте в блокпост, офіційний блокпост.
Ага.
Ви тільки що розповідали, що повинен бути наказ коменданта, а потім ви розповідаєте, що ми повинні підчинятися тільки закону про національну поліцію.
Тому я й кажу, що ви на блокпосту не маєте права перевіряти документи.
Костя, все
Якщо ми
Ви,
добре.
підчиняємося закону про національну поліцію, правильно?
синок, не переживай, все добре. Що?
Закону про національну поліцію ми підчиняємося, так?
Так.
Я вам повідомив причину.
Де друга книжка?
Покажу.
Нема.
Така ж сама.
Нема, може, всередині. А, ні, всередині.
А я ваше посвідчення не бачу, можна, будь ласка?
Так, звичайно.
Та ну. Ой. Немає тут такої книжки.
Та де друга є.
Так тебе дві в руках.
Ну, одна. Чорна така ж сама.
Немає її тут. Він китайський.
Будь ласка.
Котляров Артур Олександрович до 29-го,
Може, вона віто? Вона віто.
начальник департаменту. О, ну все, дякую.
Зворотню сторону надо?
Сказав. Та ні. Це старе ще у вас?
Ні, ну.
Це нове вже?
Да.
Вона, мабуть, віто. Немає. Синок, я зараз пересяду до тебе. Спитай, чи можна мені пересісти до сина?
Та пересядь.
Мама, можна до тепер сісти?
Синок, не переживай, все в порядку.
Так, тут ще черв'яків хтось наклав. Ваших волшебних рибальських. Так, піду.
Який там цей?
Закон про
О,
законі про національну поліцію, 32 статті частина.
давайте. 32 тільки після 35.
Так я ж вам повідомив.
<laughs> Ні, ви не повідомили.
Ну як?
Давайте, 35 стаття України. Що там, який пункт?
Сьоме, якщо я не помиляюсь.
Ні. Тоді ви маєте. Тоді. Ні, то обмеження. Тут є, тут хтось обмежив? Чи заборонив рух?
Звичайно.
Як це? Де тут заборонений рух?
А ви не знаєте, що в'їзд і виїзд в місто Київ обмежений?
Це не обмеження.
Це обмеження.
Ні.
Ну як це не?
Це заборона або обмеження. Сьомий пункт не підходить до блокпосту. Блокпост — це є блокпост.
Блокпост є блокпост.
А ви, поліцейський, ви не маєте права без, як воно? Без коменданта, без
Наказую.
наказу коменданта, що ви уповноважена особа, стояти на блокпосту.
Тобі погано? Не переживай, ти хвилюєшся чи що? Все?
Ще раз будемо? Ну добре, давайте ще раз. Ну, я ж кажу, це залежить від вас.
Ні.
Ще раз повідомляю, є сьомий пункт. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Ні. Та ні, мене вже зупиняли на блокпосту. Мене вже зупиняли точно так же.
Тут обмежений рух транспортних засобів на в'їзд і виїзд з міста Київ.
Мене вже зупиняли точно так же на блокпосту. Сьомий пункт не підходив він під поліцію. Ви повинні бути бо ви повинні бути уповноважена особа.
Ну як це не підходить?
Це вже буде.
Слухайте, ви ж мені навіть не дасте сказати. Давай, хвилиночку.
Так ви кажіть, бо ми поспішаємо.
Давайте, ми затримані чи ні?
Поки що ви не маєте.
Чого це? То ви розмовляєте по телефону чи зі мною? Так, добре, і не ви мене зупиняли.
Я ж вам надав, сказав, зачекайте хвилину.
Це по-друге.
Ну, не я вас зупиняв, не я ж потім підійшов, представився, правильно?
Так навіть не ви мене. І що, не ви мене зупиняли? Ми можемо їхати.
Ну, щось поміняється, якщо напарник прийде, я можу його покликати.
Хай напарник приїде. Так що поміняється?
Ні, ну як ви можете приїхати?
Я вам кажу, що ви не маєте права цього робити.
А як ви можете приїхати в блокпост і не показати документи?
Якщо б це був військовий, який мене зупинив би, який уповноважена особа, які їх вони по-любому не уповноважені, не знаю. Я б військовому показав би, ми поїхали б далі. Все. Поліція не має права.
А поліцію не хочете показувати.
Ну, я хочу законні підстави, все.
Я вам їх тільки що назвав.
Ні, не було законних підстав, не було. Сьомий пункт не підходить. Мене вже зупиняли, вже відео є в інтернеті, як адвокати все це обговорювали.
Ну,
Нема. Сьомий пункт не підходить під блокпост.
Ну як це не підходить?
Не підходить під блокпост.
Якщо є
Ну це вже просто поліція ну, додирається до такого, щоб зупинити і перевірити документи. Сьомий пункт не підходить. Є бумага, що в такий-то термін. Де тут заборонений рух? Тут не заборонений рух.
обмежений,
Обмежений або заборонений. Повинна бути бумага якась. У вас немає ніяких бумаг.
як це ніяких бумаг?
Ну так, у вас ніяких.
Є офіційний документ, що це блокпост, по-перше.
Все.
Та блокпост то друге.
Я щас вийду його вбивати.
Блокпост це друге.
І що?
Це не відноситься до обмеження або заборони руху.
Ти що чого?
Блокпост це є блокпост. Блокпост там в 1455 і 1456 постановах, там прописано, що таке блокпост.
Ти так хвилюєшся. Все буде добре, воно просто трішки
І в цьому блокпості
І там прописано, хто.
Ну, я хвилююся, бо в мене
да,
Так, що
чоловік.
працівники Національної гвардії
уповноважені особи.
Я
Так.
та поліцейські.
боюсь.
Які уповноважені особи, які назначаються комендантом.
Я тебе
У вас должна бути бумага, яка підписана комендантом, там, де ваша фамілія.
Загалом поліцейські не пане.
Ні. Поліцейський тільки 35 стаття. Пане поліцейський, ну вже мільйон адвокатів, вже мільйон відео з вами. Ну ви порушуєте закон. Законні підстави, будь ласка. Ви мене вже затримали на 20 хвилин. Без законних підстав.
Та це ви себе затримуєте, розумієте?
Є закон. Так я хочу законні підстави. Зробили законну підставу, сказали законну підставу, я вам показав, поїхав далі. Все.
Я кажу, ви б вже давним-давно би поїхали далі.
Ну, а вам треба от потормошити, щоб дитя сиділо, плакало в машині.
Ну, так навіщо це?
Так навіщо це? Я питаю, скільки це свавілля і беззаконня буде?
Так от навіщо? Ви показали документи і поїхали б собі спокійно далі.
От скажіть, будь ласка.
Ви ж самі це робите.
Ми затримані, я ще раз хочу спитати.
Навіщо ви.
Чи мені викликати наряд поліції, що якийсь поліцейський вважає себе тут Богом і затримує мене, плачучу дитину, на 20 хвилин?
Я ж вроде з вами культурно спілкуюсь.
Ми затримані? Ми затримані?
Я ж вроде з вами культурно
Давайте.
Я також, я нічого вам поганого не сказала і грубого.
спілкуюсь, правильно?
Я питаю четвертий раз, ми затримані?
Синок, не плач, все добре, не плач.
Ми затримані,
Все, дякуємо.
Все, тоді гарного вам вечора, гарної служби.
До побачення і дотримуйтесь
Не нарушайте закони,
але ви
законів.
добре?
обмежені.
Ні. Вибачайте, що значить обмежений?
Ну, ото й значить, що ви обмежені.
Вибачайте, ну, ми поїхали.
Ну як це люди? А як це хто хоче, може приїхати?
Ми затримані.
Я не розумію вашої логіки.
Ніхто хоче, якщо уповноважена особа. Я кажу, що поліцейський не має права.
Я дзвоню 102, блін, в мене вже нема.
Військові мають право зупиняти, уповноважені особи мають право зупиняти. Все, вибачайте, но гарного вам дня.
Я вам назвав причини, ви кажете, що це не є причиною.
Я, мабуть, це не являється причиною.
І чому? Я так і не почув.
Бо ви не уповноважена особа.
Бо всі адвокати так говорять.
Да, всі адвокати говорять, що сьома стаття не підходить під блокпост.
Ну, це відговорка, по-моєму. Ну, так добре, пане водій, за те, що у вас діти в салоні, я думаю, розмову будемо закінчувати.
Сьома стаття. Будь ласочка.
Все, гарного вам вечора.
І вам гарного. Не порушуйте закон.
Не порушуйте.
Будь ласка, не порушуйте ви.
Також не порушуйте, будь ласка, добре?
Що він сказав?
Не знаю, що.